Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Будемо говорити далі з ним про ситуацію навколо Покровська. Пане Дмитре, ми вже вас бачимо. Доброго вечора.
Доброго вечора. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. Пане Дмитре, ситуація під Покровськом, вона вже досить довго у нас на вустах, досить довго там тривають бої. Оборонці роблять усе можливе перед, е, власне, тим, як наближається ворог до міста. І говорили росіяни давно, що вони його захоплять, і ось у них нічого не виходить, мабуть, же у зв'язку з нашими протидіями. І тим не менш, журналіст Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет», говорить про те, що ситуація там катастрофічна, про те, що у е, командування немає реальної сили і, ну, якби ставиться безвідповідально до оборони цього населеного пункту. Що з цього приводу скажете ви?
Ну, по-перше, я хотів би почати з подяки вашому телеканалу. В попередніх етерах ми піднімали питання щодо поведінки так званих мажорів в центрі Києва. А, зокрема, я звертав увагу, що дивним чином Нацполіція не побачила в діях молодиків, які стали ногами на прапор України, складу кримінального злочину. І проходить якийсь час, і поліція почула наш виступ, і, виявляється, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею триста тридцять восьмою Кримінального кодексу України «Наруга над державними символами». Дякую вам за співпрацю. Відповідно, ми зрушили з місця це питання. Досить резонансне. Тепер з приводу ситуації на Покровському напрямку. Ситуація складна, але вона не катастрофічна, як про це розповідає Бутусов. Наразі окупанти намагаються вийти безпосередньо на контроль над основними локаціями Сил оборони України, це з району захопленої Воздвиженки в напрямок відповідно траси Покровськ-Костянтинівка. Ну і є певні просування, відповідно, і взяття під контроль залізничної колії, це мовиться про Покровськ, Дніпро, Дніпропетро, Дніпро. Але говорити про те, що це найближча історична перспектива, якщо не буде, скажімо так, певних договірняків, то взяти Покровськ буде вельми проблематично. Покровськ – це велике промислове місто, розвинута промка, плюс, відповідно, місто підготовлене до, в тому числі, характеру активних вуличних боїв. Окупанти намагаються уникнути безпосередньо саме удару в лоб, прекрасно розуміючи, що вуличні бої – це бої високої інтенсивності, і, відповідно, буде коефіцієнт безповоротних втрат досить великий і втрати в важкій бронетехніці.
Другий фланг російського наступу – це відповідно Шевченка, від Шевченка до Покровська це за різними оцінками до двох з половиною кілометрів. Чому я говорю про можливі договірняки, я ще раз підкреслю, саме Покровський напрямок ну, викликає багато запитань. Давайте згадаємо з вами. Саме на Покровському напрямку е, стався інцидент відповідно з так званими бракованими мінометними мінами, коли е, більше сорока тисяч мін чомусь вилучили українських захисників, виявилося вони браковані, але на момент найбільш активного наступу російських окупантів. А враховуючи те, що окупанти змінили тактику дій, а саме діють окремими мобільними групами за малої підтримки важкої бронетехніки, то мінометний вогонь це був ну, досить суттєвим важелем впливу з боку Сил оборони України. Давайте згадаємо нарешті, що саме на Покровському напрямку сталися досить дивні події, а саме коли Сили оборони України залишили укріпрайон, який вартував українському бюджету декілька десятків мільйонів гривень, але жодного українського захисника там не виявилося. Ну, це теж викликає запитання. Давайте нарешті згадаємо, що саме на Покровському напрямку сталися ті інформаційні інциденти зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою, коли намагалася цілу бригаду звинуватити ледь не в масовому характері С З Ч, хоча це явище, ну, скажімо, настільки поширено, що Верховна Рада і, відповідно, президент вчора підписав відповідно указ про те, що е, ті військовослужбовці, які пішли в С З Ч, можуть до березня, відповідно, без кримінальних прав, порушень кримінальних справ повернутися до військових частин. Оця вся сукупність даних плюс поєднання того факту, що саме на Покровському напрямку знаходиться шахтоуправління Покровське, яке видобуває коксівне вугілля, а його чистий прибуток сорок три мільярда гривень. І, відповідно, стало багато запитань щодо темпів просування російських окупантів. Давайте згадаємо з вами події в Новогродівці, коли е, три величезні шахти, які в цьому населеному пункті захопили, і сам населений пункт захопили за два дні. Це неможливо. Донбас – це степова рівнина, відповідно, три шахти – це три терикони, це панівні висоти. І взяти за два дні шахти в робочому стані з невідключеним навіть системою водовідливу, ну, у мене це запитання виникає.
Так а чому так, пане Дмитре? Чому так?
А мені здається, що, напевно, намагалися відсунути. Це моя версія, можуть мене критикувати, але мені здається, що намагалися відсунути лінію бойового зіткнення від шахтоуправління Покровське. І коли я почав піднімати цю тему, виявляється, сьогодні з'являється повідомлення, що підірвали ствол шахтоуправління Покровське. А чому тільки зараз?
Ну так, я теж пригадую, коли, ну, такі наші військові експерти, журналісти писали про те, що деякі укріпрайони будуть триматися, там все підготовлено, і, зокрема, і в шахти, і потім раз, і це все зникає за пару днів.
Звичайно. За пару днів, так. І причому е, ми можемо критикувати Безуглу, але останнє її повідомлення, вона викладає відео, де на Покровському напрямку чітко зафіксовані наявність інженерно-фортифікаційних споруд, але, але де українські вояки? Їх захоплюють, відповідно, росіяни. Вона не сповна розуму, давайте називати речі своїми іменами. Вона інформаційна торпеда, але мене більше зацікавили ці факти. А чому, власне, десятки мільйонів гривень закопані в землю, причому інженерно-фортифікаційні споруди, ви поспілкуйтеся з військовим, більшість з них не відповідає функці... своєму функціоналу. Якщо стояла мова просто закопати гроші в землю, то одне питання. Але чому немає українських вояків? Брак особового складу? Та ні. Не виникає питань. Ми піднімали питання, я ще раз звертаюсь до Д Б Р. Покровська міська військова адміністрація, два кілометри до, від Покровська до передових позицій російських окупантів, виділяє сто п'ятдесят мільйонів гривень, сто п'ятдесят на незрозумілі взагалі речі, п'ятнадцять мільйонів гривень підтримка ЗМІ, яких ЗМІ в місті залишилося сім тисяч місця. Місто без газу, води, світла, тридцять чотири мільйона виділяють на благоустрій міста. Який благоустрій? сімдесят мільйонів на забезпечення теплом міста, якого немає. Воно ще є, але немає тепла в місті. Д Б Р, ау, прокиньтеся нарешті. сто п'ятдесят мільйонів крадуть просто з бюджету у вас на очах. Аналогічна ситуація Мирноградська міська військова адміністрація. Я коли аналізую волоси, вибачте, в мене вже немає волосся, але вони все одно залишки його стають дибки. Те, що відбувається. Той масштаб розкрадання бюджетних коштів, він просто вражає. Якщо мовиться про те, що цим намагаються покрити розкрадання темпами просування росіян, це так звана чеченська схема. Я поясню, про що йде мова. Коли свого часу москалі в Грозному відбудували Грозненський вокзал, вгативши туди величезні суми, а потім, відповідно, загони Басаєва його захопили і зруйнували. І що там було на місці, та холера його знає. І оця схема, ми мож, знаєте, якимось дивним чином ми копіюємо дії москалів, але вже, е, власне, на своїй території.
На своїй землі. Пане Дмитре, дякуємо, що озвучуєте такі питання важливі в нашому ефірі, і сподіваємося, що вони допоможуть е, знайти правильні на них відповіді, а зрештою владнати деякі дуже кричущі і серйозні випадки проблеми. Дякуємо вам. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик.